Привіт-привіт, мої солоденькі, привіт-привіт, мої хороші. Сьогодні дивимось тільців, що вас чекає у грудні місяці. Зробимо на колодах, на оракулах і на рунах. Загальна інформація, підказка. Не забувайте підписуватись на мій канал і приходити на особисті консультації на Телеграм. Тільці, грудень. У вас буде бажання всіми маніпулювати, гратися в якісь ігри, виводити когось на емоції, бо вам самим не вистачає свого ресурсу. Дуже не вистачає. Вам от хочеться якоїсь уваги, якоїсь подяки, якоїсь теплої поведінки від інших. Ви будете якимось токсичним методом її здобувати. Є жінка, яка бажає вам поганого, бажає, щоб вам було зле. І ця жінка активізується в грудні. Жаба давить людину, не може жити спокійно. Можете спати погано і якісь, дивіться, в грудні ситуації специфічні, де таке слово, що біді було, нема звідки було взятися, а вона взялася. Будьте обережні, особливо, хто в таких небезпечних місцях перебуває. Тут кажуть, от тож, потурбуйтесь про свій захист. Те, за що ви переживали, те, за що ви переймались, воно може здійснитись. І ще такий момент, ви до якоїсь людини прив'язані. Якщо у вас залежні такі стосунки, вам воно буде дуже сильно боліти у грудні. І дивіться, чим більше ви намагаєтесь відірватися від цієї людини, тим більше вас буде до цієї людини тягнути. Але якщо ви, скажімо так, людину пробачите і просто відпустите, не розірвете зв'язок, а відпустите, не будете тримати, вам стане легше. Тільці, грудень. На виборі будете. На виборі будете, тому що вас от знову кажуть, в тебе кармічний зв'язок. І тобі треба подивитись правді в очі, що це з тебе тягне енергію. У вас буде можливість цей зв'язок ліквідувати, анулювати, відпустити вже себе і людину. Якщо ви у шлюбі розумієте, що мова про вашого чоловіка, у вас є можливість На цьому зв'язку, щоб виростити кохання. Зрозуміли? Не прив'язаність, а саме кохання. Ну, знову злі язики, вам треба зцілити своє оточення і зцілити свою енергетику, бо хто захворіє в грудні, слабенькі. Трошки би ресурсу більше енергетичного та емоційного.